Вітаю, шановні глядачі. Венс виступив, віце-президент США, на Мюнхенській конференції і шокував європейські еліти. Ну, така основна його теза була в тому, що він менше хвилюється про те, що робиться на Московії чи Китаї, точніше, загроза його звідти менше хвилює, ніж те, що відбувається в Європі. Всі думали, що Америка буде так чи інакше говорити про те, як будувати безпеку всередині західного співтовариства. А насправді Венс, хоч очікували від нього, що він може взагалі об'явити про те, що американці протягом там наступних років виходять контингенти, виводять з основної частини Європи. Ну, до речі, вони анонсували, що в Польщі вони все-таки збільшують свій контингент. Так, це чітко показує, що Трамп ставить на відносини між державами, ніж блоком, зокрема. Так от всі думали, що вони будуть обговорювати безпековий простір. Потім пішла інформація, що, скоріше за все, Венс буде говорити про те, що Америка відходить взагалі з Європи. А Венс почав говорити про те, що відбувається в Європі. По суті, продовжуючи тему Маска, це бомбардувати європейські еліти, не даючи їм шансу для трансформації, для змін, для того, щоб ставити на крайню праві партії. По суті, сій хаос і володарюй. Абсолютно некомпетентна позиція, недалекоглядна. Чи в словах Венса були речі, які справді можна було сказати так, можна це сказати, що так було. Ну, наприклад, про Грету Тунберг, яка впливала на Єврокомісію, всі політики довгий час, і на Америку, зокрема. Можна сказати, що це було так. Але чи можна сказати про купу там випадків, які він там нюанси почав наводити, що десь там когось переслідують? Це було часто маніпулятивно. Звинувачувати Європу в тому, що вона повністю там недемократична, теж не можна. Це неправда. І хоча що Європу, що Америку заполонила ця політика позитивної дискримінації, але це не каже про те, що Європа не хоче змінюватися і не розуміє, що зараз відбувається. Загалом Венс просто бомбардував європейські еліти, не даючи їм шанс трансформовуватися. Це така ціль нести американську революцію в Європу. Він далі безпосередньо зустрічався з представниками альтернативи для Німеччини, і, ну, все було це сказано ним. З хорошого, ті еліти, які на сьогодні можуть замінити правлячі, ще поки що в рамках такого, ну, класичного істеблішменту, ну, тут така показовіша є Німеччина, де Мерц, скоріше за все, стане канцлером. Мерц сказав, що так з Європою розмовляти не треба. Ми не хлопчики для биття, щоб тут нам розповідати, які ми фігові. Загалом, хочеться сказати, чи є в Європі проблеми? Звісно, є і багато. Як і в Америці були проблеми. Просто в Америці вони були менш виражені.
Але чи треба підривати теперішні еліти і не давати їм шанс трансформуватися? Ні, це абсолютний бред. Європа зараз справді намагається робити кроки важливі. Єврокомісія оголосила про те, що вони будуть знімати стелю щодо боргу. Вони будуть знімати регуляторні форми. Там ліві вже бігають, плачуться такими крокодилячими сльозами, що Європа була прикладом регуляції для світу. Ну, звісно, я розумію, що ви хотіли побудувати світле майбутнє, але регуляції в такому роздутому вигляді не працюють, це треба визнати. І Урсулочка наша молодець, вона це чудово усвідомлює і почала процес, який ми чекаємо від Європи. Загалом ця теза і ці чутки про те, що американці можуть вивести навіть війська, цього, слава Богу, вони не заявили поки що, бо Європі треба час. Але загалом таке було серйозне відчуття європейців, що треба думати про не тільки європейський економічно-політичний простір, але й військово-безпековий. Пора вже не просто про це думати, а будувати його. Пора вже промисловість вибудовувати, війська формувати європейські, долучати Україну до цього процесу. Ну, раз не НАТО, значить будуть європейські війська. Ну, Америка, насправді, розумієте, в чому проблема? Якби у трампістів і у МАГА була б якась зрозуміла лінія поведінки. Так, вони багато в чому можуть піднімати реальні питання, реальні проблеми Європи і США. Це правда. Але то, яким чином вони здійснюють відповідь на ці проблеми, шокує всіх. Це якийсь, знаєте, божевільний доктор, який знає, чим хворий пацієнт, але дає ліки, які його можуть угробити повністю. Це про МАГА. Те, що вони на 3 дні останніх нагородили від того, що, по суті, повністю дають всі карти в руки московитам по перемовинах, закінчують тим, що в них там чуть ли не стратегічна невизначеність є вже, о, яке диво, нарешті, що вони вже готові все майже дати там до того, що і війська, і ядерна зброя, і все, що можна. Потім там, до речі, Венс розповідав, що Wall Street Journal неправильно мене зрозуміло, інше, але все одно, ну, по питанню військ. Але все одно. Заяви абсолютно якісь просто як, ну, таке відчуття, що вони, знаєте, бомбардують всіх, пісок в очі всім кидають. І от в кого попаде, кому попаде цей пісок, от добре, ні, значить будемо інший метод використовувати. Хоча, звісно, ті, хто аналізує Трампа, там його книга оця відома, да, 1987 року про мистецтво укладання угод, це все зрозуміло. Він, це для нього тема, все перемішати, все змішати, всі карти всім і почати в цьому давити напрямку діяти. Я не восхитився виступом Венса. Хоча з тих речей, які він говорив, є дійсно багато тих проблемних, які Європа не хотіла бачити і чути.
І міграційна політика, і економічна політика, і політика багато чого. Але що Європі так от просто спостерігати, як за допомогою Тіктоку підривають демократію в Європі, чи як, я не розумію. Що Венс пропонує? Він каже, що ай-яй-яй, ви в Румунії зупинили виборчий процес. Так, зупинили, далі що? Зараз от запуститься знову. Проблема в тому, що справді там може виграти популіст, який на тіктоках виліз як, ну, це проблема. Але розповідати, що вся Європа така от недемократична, ну це неправда. В Європі дуже високі стандарти демократії. Ну не можна брати таку в крайність і казати, так, а тепер ви от крайні еліти зараз потенційні Європи, вилазьте швидше. Ну тобто Америка атакує Європу. Яка реакція буде Європи? Тут питання. Ну тут відповідь може бути тільки одна – це дії. Дії до безпеки, дії до трансформації економіки, відчуття гідності самих європейців. Я сподіваюся на це. Будемо дивитися на електоральні процеси. Я не впевнений, що альтернатива дуже сильно підскочить після таких заяв і закидів. Бо, знаєте, Європа помиляється вся. От нема такого, як в США, знаєте, є еліти там в містах і на висоті, і от там реднеки бідні там, не знають, що робити. І потім ці реднеки обирають альтернативні еліти чи існуючі еліти з альтернативними поглядами. Так. В Європі доволі все органічно. Там що виборець, що еліти, вони, в принципі, діють взаємодії один з одним. Помилка еліт щодо зеленої політики занадтої, щодо регуляторної політики, міграційної політики, це була і помилка самих виборців. І американці, які намагаються підривати Європу, вони трошки не розуміють контекст. Ну, звісно, можна дивитися на Східну Німеччину, що там от АДН піднімається, але ж Східна Німеччина – це не вся Німеччина. Ну, будемо сподіватися справді на трансформацію і що у Європи буде час. Хоча часу можуть і не дати, особливо, якщо швидко почнуть форсувати вивід військ. Безпековий компонент найслабший в Європі, особливо в цій світовій конфронтації, яка йде, захищати свої капітали, захищати свої торгівельні шляхи, себе загалом. І як там данська розвідка говорила про те, що за пару років може бути, навіть декілька років, може бути напад Московії на Європейський Союз весь, так? Нема худа без добра. Трамп і його молода команда, часто некомпетентних людей. Що Гегсет, що Венс, ну абсолютно. Там, напевно, Рубіо. Ну, Рубіо, мені здається, плаче кожен вечір в подушку просто. Але це вже окрема історія.
Ви ж розумієте, коли от першої каденції був Помпео, Пенс, Болтон, вони теж тиснули, щоб Європа відмовлялася від газу, нафти і збільшувала бюджет на армію. Але вони робили це конструктивно. Це лікар, який бачив діагноз, розумів і давав хоч ліки якісь нормальні. А тут повний якийсь трешак відбувається. Є сподівання. Ще раз, дивіться, Трамп інформаційно спочатку в перший день поставив питання, що питання безпеки України – це питання України і, можливо, Європи. То зараз вони взагалі поставили питання безпека на європейському континенті всього Європи, в руках Європи. У нас спільна проблема з Європою, це важливо теж розуміти. І сподіваємося, що на практиці не словами і думками, як це зараз на Мюнхенській конференції звучить. Як зараз Шольц почав говорити, що Україні треба допомога військової побільше. Він не хотів збільшувати допомогу, там носився з цим мінімальним боргом, який вони можуть. І тепер він навіть пропонує його збільшити, щоб гроші пішли і дати Україні. Прокинувся пан Шольц. Дякую. Тобто не на словах треба розуміти, що безпека України і Європи – це спільний простір, і Україні треба допомагати. А треба діями. Сподіваємося, я сподіваюся, точніше, що це все випливе в те, що Європа почне прокидатися. А поки так. Всі всього найкращого. До побачення.